Продовжуємо роботи у приватному будинку по влаштуванню альтанки. Так, стару нам потрібно знести. Вже здемонтували цегляну кладку. Ось вона вся тут. Починаємо демонтаж металоконструкцій. Розібрали одну стінку, другу та підготували підвал для бетонування. Далі влаштуємо люк, здемонтуємо всі металоконструкції, бетонування та монтаж нових металоконструкцій. Компанія «ПротоБуд», будь-які будівельні роботи під ключ. Повністю вже завершили покрівлю альтанки та перейшли до монтажу бордюрів. Вже в нас ще вже появились контури. Доставляємо бордюри та починаємо укладку плитки. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ. Повним ходом йде укладка плитки. Зараз зону альтанки укладуємо. Потім треба люк цей обіграти та підуть доріжки. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ. Маєток, благоустрій території. Вже в нас повністю готова альтанка. Тут цей кут ми заложили фундамент під піч, яку згодом будемо робити. Зараз встановили бордюри та укладаємо тротуарну плитку. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ. У виході вже благоустрій двору.
Переробили трошки цей кут, опустили бордюри, бо хлопці промазали з висотою. Все, тепер все добре. Водичка буде добре виходити. Ось така у нас вийшла краса. Далі, як замовник надумає, будемо ставити пічку, там, де залишки плитки, та зашивати, мабуть, деревом стіни. ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ.